Монастир Успіння Матері Божої у Погоні щиро вітає усіх вас, дорогі браття і сестри, з Різдвом Христовим.
Во Вифлеємі нині новина, пречиста діва зродила сина, в яслах сповитий поміж бидляти, спочив на сіні Бог не обнятий. В яслах сповитий поміж бидляти, спочив на сіні Бог не обнятий. Вже херувими славу співають, ангельські хори пана витають, пастир убогий несе, що може, щоб обдарити дитятко Боже. Пастир убогий несе, що може, щоб обдарити дитятко Боже. Марія, мати сина леліє, Йосип старенький пелени гріє, а цар всесвіта в зимній болю благословить нас на ліпшу долю. А цар всесвіта в зимній болю благословить нас на ліпшу долю. Глянь оком щирим, о Божий Сину, на нашу землю, на Україну. Зійшли їй з неба дар превеликий, щоб тя славила во вічні віки. Зійшли їй з неба дар превеликий, щоб тя славила во вічні віки.
Хай ангел торкнеться вас ніжно крилом, зігріє вам серце різдвяним теплом, хай радість, кохання наповнять ваш дім, оселиться щастя і спокій в нім. Хай в році новім при святому Різдві всі мрії сповняються, давні й нові, як тим пастирям, хай вам ангел щоднини додому приносить приємні новини. Царі, що йтимуть Ісуса вітати, хай вступлять з дарами й до вашої хати, нехай вам засяють різдвяні вогні, здоров'я й добробуту у вашій сім'ї.
Христос рождається!
Славімо Його!